Анастасія, чи чуєте ви мене?
Так, прекрасно чую. Доброго дня.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи є у вас зв'язок з батальйоном? Може, ви знаєте якісь, якусь інформацію, в якому стані перебувають хлопці, чи є можливість вибратись звідти?
А, так, насправді щойно отримала інформацію. В ті рідкі хвилини, коли мені вдається з ними зв'язатися, ну, як правило, вони самі до мене телефонують, коли є зв'язок. А, з'явилася інформація про те, що вони отримали офіційний наказ а, змінити свої бойові позиції а, шляхом відступлення від того рубежу, де вони стояли, тому що в кілометрі від них стояли російські війська, тому що об'єктивні війська були ополченці, там важка техніка, досить великий склад бойових одиниць з ворожого боку. А тому зараз вони змінюють свої позиції. Так, дійсно, дали наказ, але цього, цей наказ дуже довго народжували. Генштаб дуже довго народжував цей наказ. А, власне, хлопці перебувають в чудовому бойовому духу, духу, кричать мені в телефон «Слава Україні!», Українці не здаються. От, тому що дуже-дуже е, мене тішить і за це їм дуже велике дякую. Налаштовані дуже по-бойовому, як і мають бути. У мене дуже таке велике прохання з приводу, я почула там декілька слів з приводу паніки. У мене дуже-дуже велике прохання до всіх, хто зараз переймається цією ситуацією, не створюйте паніку, тому що вона дуже-дуже шкодить нашим хлопцям. А, потрібно раціонально, раціонально допомагати даній ситуації, тому що ну, паніка – це перший наш ворог, який може бути.
Анастасія, скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація е, стосовно батальйону «Київська Русь», чи вони там самі, можливо, там якісь батальйони ще перебувають разом з ними, чи є можливість надіслати їм підкріплення якесь?
А з приводу можливості надіслати підкріплення мені невідомо. Біля них немає батальйонів більше, а трошечки ближче, вірніше віддалено від лінії фронту стоять інші батальйони. Які саме, не впевнена, що цю ситуацію можна, що цю інформацію можна озвучувати, але є батальйони, які можуть надати допомогу у випадку чого. Я маю на увазі ті, які мають штурмові загони.
Дякую, Анастасія, дякую, що тримаєте нас в курсі.
Алло.
Сподіваюсь, що з'явиться інформація від хлопців. Будь ласка, повідомляйте нам, ми будемо спостерігати.
Знаєте, в мене, в мене є одне таке звернення, якщо, можливо, мене почує Генштаб АТО, Власне, начальник Генштабу, то мені б хотілося сказати просто буквально два слова. Зрадників і непрофесіоналів в даній ситуації на даний момент не має бути в нашій країні. Це все, що я можу сказати зараз.
Дякую, Анастасія.